Добрий день, Ольга, репетиторка з української. І разом зі мною тут, на моєму каналі, ми досліджуємо моє репетиторське життя. 244 серія серіалу «Життя репетиторки», 14-й тиждень навчання від 1 вересня. У нас стартує сьогодні, в понеділок, 8 грудня. Про що поговоримо? Я пропоную вам взяти одну тезу і відпрацювати її впродовж тижня, і потім подивитися і поділитися результатами у п'ятницю. Це я буду пропонувати і своїм учням цього тижня, і розповім спершу, звідки взялася взагалі в мене така ідея, а потім яка це теза. Я читаю зараз книгу Ліндсі Гібсон. У неї є 4 книги, які вона написала. Це книга з психології, і я якраз уже дійшла до рекомендацій. І ось в рекомендаціях там подано деякі вислови, і сказано, що ви можете оці вислови відпрацювати, взяти вислів і відпрацювати його упродовж якогось проміжку часу. Я вибираю тиждень, і впродовж цього тижня я планую дотримуватися такого правила. Я проситиму про допомогу щоразу, коли мені буде потрібно. Ось така в мене ідея. Чому так? Тому що це для мене важкий момент. Якщо ви колись бачили, як жіночка виходить з супермаркету, у неї в одній руці пакет, в іншій руці пакет і в зубах пакет. Оце я. Тому що у мене навіть немає в мозку слоту прохати про допомогу. Дуже часто мені доводиться прямо силоміць себе змушувати, якщо мені потрібно просити про допомогу. І дуже часто я навпаки сканую оточення на те, а кому ж би тут допомогти, але сама не рвуся в бій, і це здоровий момент, а дивлюсь, якщо хтось попросить, то я тоді буду допомагати. Якщо не просять, добре, що в мене хоч цього нема, я не втручаюся. І коли до мене, оце у мене радар, кому допомогти, підходить людина і питає, чи не допомогти мені, я на неї так дивлюсь. Хіба цей всесвіт, мій всесвіт зламали в цей момент. Я розумію, що є така опція, хіба так можна? І це для мене дивно. Дійсно дивно. Але я намагаюся звикнути до того, щоб просити про допомогу, тому що це дасть мені можливість бути збалансованішою і дасть мені простір якийсь, який переді мною розкриється. І я подивлюсь, що і люди навколо мене краще, ніж я вважала. І ви знаєте, люди інколи дуже хочуть насправді нам допомогти. І радість їм приносить можливість вам допомогти. От коли я кілька разів раніше це застосовувала, я це зрозуміла. І тому я пропоную вам теж просити разом зі мною про допомогу цього тижня щоразу, коли вам щось буде потрібно, а потім у п'ятницю обговорити цей досвід. Принаймні з учнями я збираюся зробити саме це. І якраз, якщо ми вже говоримо про допомогу, я теж хочу поговорити про допомогу у моїй професії. Зрозуміло, що репетитор і вчителька, і репетиторка – це допоміжні професії. І тому ми допомагаємо на кожному кроці. І коли дитина не розуміє матеріал, ми його пояснюємо. І коли це складний матеріал, ми його розкладаємо на частиночки. І коли цей матеріал треба закріпити або застосувати, ми показуємо, як це можна зробити. І коли дитина вагається, ми їй допомагаємо. І коли щось не вдається, ми добираємо ще вправи. І коли якась психологічна ситуація, дитина зневірюється, дитина прокрастинує, дитина іще там щось, ми теж допомагаємо. Коли дитина навпаки зарозуміло поводиться, думає, я все знаю і не треба мені нічого, то теж наше завдання показати, що ось тут, ось тут, ось тут, і ще треба допрацювати. Тобто на кожному з етапів і в спілкуванні з батьками також допомагаю, тобто допомога всюди іде. Але вирішила я якраз, от подивившись на цей вислів і збираючись з понеділка розпочати його застосовувати, подумала, а як же ж мої учні, що у них із допомогою? І якраз це буде для вас корисним теж, тому що ви побачите, як це буває. І я хочу зауважити, що зараз, знаєте, якось діти, або у мене така добірка, якось от вони здорові в цьому плані. І через те, що я в цьому плані не досить здорова, інколи мене аж навіть так от якось, ох, і так можна, і так можна, якось аж, знаєте, пересмикує. Коли дитина мені запросто легенько каже, без маніпуляцій, каже, ось тут допоможіть мені, допоможіть. І отак легко, просто, є проблема, допоможіть. І більшість учнів у мене не маніпулює цим. І тому ми говоримо про те, що у багатьох дітей є здорові стосунки з допоможіть. І вони мені кажуть, допоможіть, коли це треба, і кажуть, не треба допомагати, коли це не треба.
Ось така у мене золота серединка, і вона досить великий прошарок цих дітей. Є, звісно, і інші боки цієї медалі. Є у мене учень, який любить, щоб я замість нього все робила. І тоді він просить про допомогу, коли сам уже може щось зробити, просто щоб не робити, лінькує, ледарює. І от тоді моє завдання, навпаки, вчасно цю допомогу прибрати. Коли учень каже: ні-ні-ні, я так не розумію, я кажу, ну, таке слово має бути. Потім, ні-ні-ні, я так не розумію, я кажу, ну, я 4 буковки тільки перші підкажу. Потім, ні-ні-ні, я так не розумію, я кажу, ну, тепер уже 3 буковки. Ой, не розумію, очі такі хитрі-хитрі. Я кажу, ну, я перші 2 буковки підкажу. А потім кажу, ні-ні-ні, сам, сам, сам. А сам? А ну ми зробимо виклик. Якщо сам, то не пишемо сьогодні письмову вправу в зошиті. Учень такий, сам, сам, сам. І моє завдання вивести з цього надмірного прохання допомоги також. А з іншого боку, є в мене і учні, я їх чудово розумію, сама така. Часто це такі бойові хлопці, бойові дівчата, які кажуть, ні, не треба, не треба мені допомоги, не треба, сам або сама. Чого це ви мені будете допомагати? Я сама сам все знаю. І ось тоді моє завдання або поговорити про те, що допомога – це нормально, коли дитина вже на тому етапі розуміння, коли вона це може зрозуміти. Або, якщо це дитина маленька і з нею про це говорити можна, але вона не зовсім і зрозуміє, то тоді, коли часу не так багато, ми можемо просто загорнути допомогу в щось інше. Я не допомагаю. Я просто пропоную, подивись ось з цього боку. Я не допомагаю, я просто раджуся з тобою. І ще один спосіб. Я просто раджуся з тобою. З чого почнемо? Мабуть, з А? Я припускаю. Мабуть, отак ти хотів? Отак ти хотів вдіяти або хотіла вдіяти? Мабуть, оце от доцільний шлях. Я підказую, а тут би шляхи нам обрати, а тут би нам повторити винятки. Може, ми сьогодні розпочнемо отак? І тоді дитині я допомагаю, але не допомагаючи офіційно. І це теж часто, от якщо дитина не хоче відверто одразу просити про допомогу, то це якраз те, що я. І з чим не допомагаю? Не допомагаю, якщо треба схитрувати, навіть якщо дитина просить. А у мене буде заняття, ви можете разом зі мною на ньому тестика пройти? Вчителька дистанційно буде проводити? Ні, не можу. А в мене буде олімпіада, а не могли б ви теж долучитися і щось мені підказати? Ні, не можу. А як раптом, от чи могли б ви, от якби я вам заплатив 5 тисяч гривень, НМТ пройти замість мене? Ні, не можу. Тобто тут у нас теж є свої межі в допомоги і свій кодекс. І тому, і якщо ви любите допомагати, то у вас має бути кодекс. Отут я допомагаю, отут я не допомагаю.
І якраз дітям я теж сьогодні, точніше цього тижня, буду пропонувати просити про допомогу щоразу, коли їм це потрібно на моїх уроках, і розповідати про те, що просити про допомогу інколи важко, але досить, досить ефективно. І для того, щоб дитина дійсно не боялася цього робити, що у нас має бути? У нас має бути вибудований нормальний, спокійний зв'язок. Коли дитина знала, що коли вона звернеться по допомогу, її не проігнорують, коли від неї не скажуть їй «відчепися», коли від неї не будуть відкрещуватися, коли дитина знає, що їй потім за це нічого не буде, не буде такого, що вона попросила про допомогу, а ви це запам'ятали, і потім її оце от як кошеня в молоко писочком так, а, просив про допомогу, просила, просила. Ні, так теж робити не можна. Дитина повинна знати, що попросила про допомогу, отримала допомогу, і їй, крім допомоги, за це нічого не буде. Ось така історія. І тому я дуже задоволена, що такі от і бойові дівчата, і хлопці, після того, як зі мною познайомляться поближче, вони розуміють, що можна, якщо дійсно допомога потрібна, маніпулювати не вийде, а от якщо потрібно, я охоче допоможу. І навіть якщо треба, і затримуюся, і після уроку, і додаткове заняття, якщо критична якась ситуація, на здоров'я. Будь ласка, звісно, допоможу і там, де це потрібно. Ось така історія. Чи будете ви просити про допомогу щоразу, коли вам це буде потрібно, разом зі мною цього тижня? Поділіться в коментарях і взагалі, як вам такий формат? Бо він у мене вперше, можливо, вам так буде цікавіше. А можливо і ні. Тут уже питання за вами. І от бачите, як я підходжу, і мені важко попросити, але все-таки попрошу. Скажіть мені, будь ласка, а як вам такий формат? Чи подобається? Можете написати просто так чи ні в коментарях. Ой, як важко мені просити про вашу допомогу. Але попросила, я молодець. І ви попросіть. До зустрічі! Гарного дня! Підписуйтеся, долучайтеся. Далі буде!